Багато питань від мешканців надходить щодо стану нашого путепровода через залізницю. Його стан є аварійний, він не є на балансі міста і знаходиться на балансі служби автомобільних дорог Харківщини. Там обслуговуюча організація розпочала ремонтні роботи, під час яких були вскриті більш глибокі дефекти. Найближчим часом рух через путепровід буде зупинено. Зараз вже стоять знаки, на яких нанесені схеми об'їзду. Воно буде організовано через залізничний переїзд за Калинівку в, в колишній Червоний. От, це достатньо незручно. Сподіваюсь, що обслуговуюча компанія виконає роботи в короткий термін, але треба розуміти, що ремонт мосту – це в кращому випадку це місяці. Тобто ми будемо їздити в об'їзд через ті переїзди, які є в бік Харкова та в бік Лозової, для того, щоб потрапити на ту сторону нашого, нашої громади.